Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розповім про кофти, тепленькі кофточки, які є в продажу в нашому магазині. Дивіться, є ось такі кашемірові гольфики. Вони коштують 550 гривень з підкатиком. Напівокружність грудей цього гольфіка 52 см. Він йде десь на розмір 50-54. Ось такий ось бежевий є і чорненький є. Далі всі гольфики у нас коштують 550 гривень, просто розміри. Ось тут напівокружність грудей 44 см, він йде десь на розмір 44-50. Колір електрик. Далі колір сіренький 46 см. Колір світло-бежевий такий. Тут 53 см, це вже більший розмір, десь до 56-го, 53 см йде. Далі колір електрик, має 54 см напівокружність грудей. Міряю я отак от від пахви до пахви. 54 см. Далі оливковий колір вже йде 55 см. І вишневий колір, ось такий, я б не сказала, що це вишневий, сказала, що це червоний колір. Тут 58 см, йде він десь до розміру, ну, 60-го, ось так ось. 58 см. І гольфики без стоєчки. Сіренький гольфік має напівокружність грудей 53 см. Далі бежевий гольфік має напівокружність грудей 54 см. І рожевий гольфік має напівокружність грудей, у нас є їх два, 56 см і 57 см. Ось це кашемірові такі гольфики, вони тепленькі, але тоненькі. Далі маємо ось таку кофточку. Кофточка молочного кольору. Тут у нас ось такі ось манжетики, тут стіючка і ось така, як декорчик, іде така рулечка. Вона має напівокружність грудей 58 см. Звичайно, що всі ці кофточки трикотажні, вони тягнуться. Коштує ця кофточка 750 гривень. Вона внизу ось тут така альпака. Дуже м'якенька і тепленька. І ззовні, і з середини приємна на дотик кофточка. 750 гривень, напівокружність грудей 58 сантиметрів. І точно така сама кофточка, тільки чорного кольору з підкатиком. 750 гривень, напівокружність грудей 55 сантиметрів. Далі маємо ось таку кофточку великого розміру. Її напівокружність грудей 71 см.
Коштує вона 900 гривень. Такий ніжний бежевий колір. Кашемірова, тепленька, зимова. І така ж кофточка є з підкатиком ось. З підкатиком, ось тут ось рулька, і тут, бачите, перед коротший, низ довший. І вона має напівокружність грудей 63 см, коштує 900 гривень. Потім є ось така кофточка. Тут напівокружність грудей 55 см, її ціна 825 гривень, колір такий рожевий меланж, і тут теж низ довший, перед коротший. Далі вже йде трошки тоньша кофточка. Хто не любить дуже, щоб жарко було, то ось така кофточка напівокружність грудей 57 см, коштує вона 750 гривень. Ось тут ось як декор ідуть такі гудзички. І так, 57 см і 750 гривень, темно-зелена. Далі маємо ось таку тунічку. Теж вона не дуже товста, але тепленька. Вона коштує 775 гривень, напівокружність грудей 53 см. Ось така за довжини. Теж зад довший за перед. Далі у нас ще є кофточка за 650 гривень. Ось така рожевого кольору. Стоєчка тут. Її напівокружність грудей 56 см. Вона йде з такими кишеньками. І ось такий рукавчик, і зад ось такий. Дуже оригінальна, до брючок, дуже гарно підходить і до спіднички. 650 гривень. Далі є ось така кофточка 500 гривень, ой, вибачте, 450 гривень, але тут іде рукавчик 3 четверті. Вона теж тоненька, не товста. Її напівокружність грудей 54 см, такі сірі отакі от листочки якісь на ній. Ну, ось така трикотажна кофточка, дуже хорошої якості. Ось така кофточка є у нас теж тонка, але тепленька, напівокружність грудей 56 см, коштує 500 гривень. Ось тут ось цей замочок робочий, вона розстібається. І ось тут такі ось камінчики. Вона не товста, ця кофточка. Ну, на весну вона теж вам підійде. І ось такі кофточки по 500 гривень у нас є, леопардик.
Напівокружність грудей тут 53 см. Це кофточки теж вони можуть бути і на весну. Ось тут довгий рукавчик такий, є леопард коричневий і є леопард ось такий синенький. Тут напівокружність грудей 54 см. Тут 53, тут 54. Такий леопардик. І ще маємо дві кофточки ось такого плану. Це великий розмір. Тут напівокружність грудей 68 см, довжина цієї кофточки 70 см. Вона коштує 800 гривень. Вона теж така, що буде і на весну вам. Зараз під верхній одяг і на весну теж буде ось такі камінчиками вироблені сердечка. І ось така ось шийка, 800 гривень, напівокружність грудей 68 см, колір бежевий і колір зелений. Тут напівокружність грудей 70 см. Це йде кофточка, не тунічка, її довжина 70 см. Ось такі маємо кофточки на сьогоднішній день. Ви їх можете замовити за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Всього вам найкращого, до побачення!